Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати салат з гарбуза. Для цього я візьму такий великий гарбуз. Спочатку я його помию, зріжу кожуру, а потім запечу в духовці. Так, для салату нам знадобиться гарбуз, приправи, які вам подобаються. Це може бути базилік, розмарин, горішки, обсмажені у цукрі, такі карамелізовані, рукола обов'язково, якийсь м'який сир, це може бути фета, чи це може бути ваш улюблений сир. Я думаю, це не має значення. Очищуємо наш гарбузик. Так, ще я забула, що потрібна олія обов'язково. Так. Оп, цю м'якоть ми граємо ложечкою. Спочатку я ріжу гарбуз на такі великі шматочки, а після запікання можна буде їх вже нарізати на маленькі. Так, доволі багато вийде тикви, так що можна її залишити на якесь інше блюдо навіть. Зараз ми можемо вже вімкнути нашу духовку на сто вісімдесят градусів і запікати гарбуз ми будемо приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Так, я беру пергамент, можна його трошки намочити, щоб він прилип до противня. І викладаємо наш гарбуз. Так, я візьму веточки а, розмарину. Ще, до речі, можна додати прованські трави, щось таке, але я не дуже люблю. Так, беру олію.
Собі поліємо. Полили олію і е, покрили нею кожен гарбуз. Додаємо солі. І ще я трошки збризну лаймом. Так, ставимо наш гарбуз у духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин на сто вісімдесят градусів. Зараз я спробую обсмажити горішки. Для цього я візьму і нагрію пательню, потім знижу температуру, додам масло, цукор і додам туди горішки. Коли ми вже достатньо нагріли пательню, ми знижуємо її температуру і тільки потім додаємо олії. Приготували дерев'яну лопатку для цукру, ось таку, і додаємо цукор. Як тільки він трохи розтане, треба буде вимкнути плиту та додати горішки. У мене звичайний грецький горіх великими шматочками. Так буде найкраще за все. Але ви можете взяти, який любите горіх. Це може бути пікан та інші. Як тільки цукор так розтворився, ми вимикаємо плиту і додаємо туди горішки. І все перемішуємо. Перекладаємо наші горішки на пергамент та спробуємо їх трошки розділити між собою. Получився один ком. Залишимо горішки охолоджуватись. Я беру такий м'який сир філата, але ви можете взяти любий інший, який ви любите. І ми нарізаємо великими шматочками, кубиками. Зараз я достану гарбуз та почекаю, поки він охолоне.
Так. Пахне супер. Ріжемо наш гарбуз. Також такими великими шматочками. Далі до нашого гарбуза та сира я додам таку руколу. Я її помила та просушила. Тобто вона не повинна бути дуже прям волога. Так. Додаємо горішки. Тут прям такі шматочки цукру є, карамелі. А далі я трохи додам оливкової олії. І ще в мене є салатний бальзамічний така заправка салатна, але можна просто додати бальзамік. І збризну це все долькою лайму. Перемішую. Так, все. Наш салатик готовий. Смачного!